За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили сорок п'ять виїздів. З них тридцять шість разів на пожежі, чотирнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам, один раз на ідентифікацію вибуху небезпечного предмета. На жаль, одна особа загинула. Вдалося врятувати семеро людей і одного котика. Про основні надзвичайні події минулого тижня дивіться далі у сюжеті.
тринадцятого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по бульвару Героїв. Там горіла комора на сходах другого поверху. Постраждалих немає. Із наслідків пошкоджені стіни, стеля та домашнє майно. Гасили пожежу десятеро чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Працювала ланка Ге Де Зе Ес. Впоралися з вогнем за п'ятнадцять хвилин. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
сімнадцятого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога населенню, а саме тварині, яка застрягла на дереві. Дана подія трапилася біля мостового переїзду через річку Дніпро, біля автобусної зупинки. За вказаною адресою було направлено рятувальників, які по прибуттю встановили, що на дереві застрягло кошеня приблизно на висоті п'яти метрів. За допомогою висувної драбини рятувальники піднялися на висоту та врятували кошеня.
Працівники Де Ес Ен Ес вкотре звертають увагу кам'янчан на пожежі в природних екосистемах. Вони не лише нищать природний світ, а й несуть небезпеку для людей, які проживають поруч.
Літо завершилося, але пожежонебезпечний період продовжується. Так, за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять сім оперативно-рятувальних виїздів, під час яких було ліквідовано пожежі в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти семи гектарів. Тому бережіть себе, будьте уважними та обережними. У випадку пожежі телефонуйте за номером сто один.